Привіт, мої любі підписники! Зараз на вулиці у нас весна. Період дуже гарний, красивий період, коли все розцвітає та розквітає. З'являється травка, листочки на деревах. І також це період для розмножування тварин та птахів. Наших гусей зараз йде період спарювання. У зв'язку з цим ми почали за ними спостерігати, і наша гуска почала відкладати дуже багато яєць. Тому ми вирішили спробувати вирощувати нових гусей. Точніше, це була ідея нашого дідуся. Ось ви якраз бачите гусячі яйця, які вона дуже добре зариває у сіно. Ось вона їх заховала, щоб їх ніхто не пошкодив, не з'їв і не забрав. Вони добре сховані у сіні. Тобто вона їх відклала, а потім лапками сіном зарила. Ось ми їх зібрали, ці яйця, у миску, і далі ми будемо їх готувати для закладання в інкубатор. У нас є інкубатор, і в нього ми будемо їх закладати. Інкубатор у нас саморобний. Для цього ось він, як ви його бачите, дідусь все добре вивчив і зробив там освітлення, температуру, підігрів. Ось наш термометр електронний, який буде нам показувати, яка температура знаходиться всередині інкубатора. Основні подробиці, як це ми будемо робити і закладати в інкубатор, я вам покажу в наступному відео. А зараз, як завжди, у нас кулінарна хвилинка. Сьогодні з вами ми будемо готувати яєчню. Дуже проста та легка страва, але смачна. Дивимось за мною. Вперед!